Чуб, командир відділення ПЗРК.
Рядовий солдат, стрілок-зенітник Урин Орест Ігорович, позивний, по професії адвокат.
Народився, проживав в місті Маріуполь. В військо потрапив на початку війни в Івано-Франківську. Пішов в військкомат з початку війни та й воювати. Ну, в мене є бойовий опит, служив з 14 по 17 рік в 81-й аеромобільній бригаді. Ось. Ну, вважаю, що це обов'язок кожного мужчини захищати свою державу. Тому я зараз тут.
З міста Луцьк, як і всіх звичайних людей. Сім'я, діти, робота, дім, церква, що ще. Рано чи пізно, ну, це ж треба усвідомлювати, що це ж не пройде мимо, це не там хата сусіда горить. Тобто при будь-яких випадках краще захищати свою сім'ю, жінку, дітей тут, ніж тоді, коли війна прийде до тебе. Тому що коли війна прийде до тебе, ти вже не будеш думати захищатись. Ти будеш думати, як врятувати дітей, жінку і десь забрати від того жаху подалі.
Приватний підприємець. У мене магазин інтернет, займаюся продажем аксесуарів для дівчат. <laughs> Що саме цікаве, <laughs> так. Ну, там всякі прикольчики.
Це ПЗРК «Ігла» радянського зразка. Тут ще є великий пусковий блок, який він приєднується, і за допомогою якого саме здійснюється пуск, механічний приціл. Ну, на них є тільки механічні приціли, в більш новіших елементах там вже є тепловізійні, типу польського Перуна. Ой, дай Бог пам'яті. Я вам точно скажу, що якщо ваш вік і мій вік додати, то він все одно за нас старший. Ну, тут пише там Су-25, літак. Тоді йшли штурми позицій. В той момент, ну, було чути по звуку, що, як кажуть, хтось відбився від стада і заблудив, трохи помилився. Ну, і, як кажуть, ми взяли з нього оплату за проліт. З позиції в мене не такий великий огляд, як з телевежі. Тобто, ну, це є рельєф, це є війна. Це не так, як в книжках про любов, що ти стоїш і все бачиш. В реальності, я ще раз кажу, йшов штурм і було чути роботу авіації. І спочатку, дійсності, по звуку, ну, це ж не зразу можна розібрати, чи то РСЗВ летить, чи це 155-й, чи 72-й їхній працює, чи то міномет. Тобто, коли йде штурм, скажімо так, така вакханалія робиться, що важко щось розібрати. Але де-факто в той момент, ну, от мені здалося, ну, я не помилився, що дійсно, що після авіаудару шум змістився з їхньої лінії, перейшов в сіру зону і фактично по нашій лінії зіткнення. І, скажімо так, Чуйка мене не підвела. В реальності ми були з колегою, і так сталося, що в дійсності проліт був в такій відстані від нас, що дало можливість здійснити вдалий постріл.
Да. Там. Єсть, єсть, ти бачив? Красава, пішов вниз! На! Да, бля! Здихай, тварь, здихай! Падай, бля! Падай, гнида! Сука, падай, бля! Доповідай! В'ю на! Там
Знав би, що це відео буде розповсюджено, то я би трішки більш стриманіше, як кажуть, проявив свої емоції.
Так, значить, це тубус від ПЗРК «Перун», переносний зенітно-ракетний комплекс. Ще є пусковий механізм, сюди під'єднується. Призначений для збиття повітряних цілей літаків, гелікоптерів, інколи безпілотних літальних апаратів. От, саме з цієї зброї я вразив літак Су-25 8 березня.
Давай, братан. Давай, давай. Есть! Алло, попал! Попал, на. Тупо в самолет попал. Ты тупо в самолет попал, братан. Ебо.
Бачу, бачу.
Він взагалі у нас зі спини вилетів.
І є! Наші ПЗРКшники, блядь, дим пішов. Дивись, дивись, підбитий, підбитий. Бач?
Падай, сука, падай,
Та він впаде, в дим, та він вже підбитий, вони ж йо, що випустили цю.
Красавці, красавці.
<laughs> Не передаш словами, емоції захватують. Це, знаєте, на все життя буде пам'ять про цей день. Було цікаво тим, що виїзд доволі напряжений був, активні бойові дії велись. І ми тоді іспитували іншу систему озброєння, яка працювала не дуже. Я настоював командирів, просив, щоб вони видали нам ще одну, ну, перуна. Видали перуна, ще лишався нам один день до ротації. І якраз перед ротацією літак залетів в зону ураження і з цього перуна був збитий.
Відпрацювали, знялись з позиції і благополучно повернулися.
Не треба на війні, всі способи є прекрасні. Ніхто не потрібно нікого стіснятися, боятися, що вони так роблять, а ми ні. Важливий на війні завжди кінцевий результат.
Тому що, ну, я не хочу жити в країні, де панує москаль, і буду робити все, щоб це не сталося. Зупинити ворога, якщо ти любиш свою державу, ти маєш обов'язково. І так що вступай в ЗСУ. <laughs> Не бійся, тут добре. Так, навчать і не панікуйте. В Маріуполі моє житло було знищено саме літаком, тому для мене це принципово знищувати ворожу авіацію та приближати нашу перемогу, щоб наші землі були вільні. Сподіваюся, що з часом так все і буде.